Почав творити двадцять років тому його головний редактор Михась Ткач, зініціювавши створення альманаху «Просвіта дев'яносто два», який був прообразом літературного Чернігова. Альманах в ті часи виходив двічі на рік і мав назву «Чернігів». У журналі було вперше надруковані слова популярної в Україні пісні «Струменіє заря», слова місцевої поетеси Надії Галковської, вірші Миколи Адаменка, Миколи Холодного, Олександра Суміленка, пошуково-історичні матеріали та літературознавчі та публіцистичні статті. З дев'яносто другого журнал спільно з об'єднанням «Літературна спілка Чернігів» заснували премію імені Леоніда Бикова. двадцять років – це не просто дата, це літопис життя літературної спільноти, об'єднаної однією справою і любов'ю до людини, до слова, до світу. Сьогодні видання «Літературний Чернігів» займає чільне місце в інформаційному просторі Чернігівщини. Залучними публіцистичними статтями, літературознавчими та історичними матеріалами, ліричними віршами. Велика праця всіх, хто творив цей журнал, а це і члени літературної спілки Чернігів, члени редколегії і головний редактор видання Михась Ткач. Саме завдяки, Михайлович, вашій активності, творчому неспокою твориться нове обличчя журналу. І от ми сьогодні з вами є свідками вже третього народження зовнішнього, будемо казати, літературного, сучасного літературного Чернігова. Мабуть, не випадково, що сьогодні, день, коли ми шануємо, Михайло Михайлович, вас, у нас сьогодні день християнських святих віри, надії, любові та їх Матері Софії. Оскільки імена цих святих символізують найкращі людські почуття та моральні чесноти, які роблять все для того, щоб навколо і редакції колектива, і ювіляра могли згуртовуватись найкращі літературні зірки Чернігівщини. Бажаємо вам, Михася Михайловича, та всім, хто бере участь у творенні журналу, нових творчих успіхів, щастя, здоров'я. А нашому виданню, я підкреслюю, нашому виданню залишатися таким же популярним та потрібним, а читачам та шанувальникам радості від зустрічі з улюбленим виданням. Святом вас! Щастя, добра, здоров'я!
А зараз за дорученням голови обласної державної адміністрації.
Я їй, і ти передаси. Оцей букет троянд чудовий хотів вручити за, за те, що, ну, ми ж знаємо, що ти редактор і чудовий прозаїк. Ну, а жінкам жити з письменниками – це ж мука. Ви ж розумієте, ви ж знаєте всі прекрасно, от, що вночі сидить, займається не тим, чим займаються нормальні люди, сидить за столом, пише і пише, пише і пише, може знятися серед ночі кудись піти, може, можуть серед ночі е, пів, полу третім півням співати, а, а може дзвінок у двері чи стук, і прийти ціла капела небандуристів, добре забандурених, жінці треба їх приймати, от, готувати, що Лариса Юхимівна з успіхом не раз робила, бо в тій капелі небандуристів бував і я. От, а це велика мужність, бо одне слово краще з бегемотом жити, ніж письменника любити. Тому я їй хочу поаплодувати за те, що вона тебе любила і жила з тобою, і берегла, і буде берегти, для щоб ти був здоровий, красивий, як зараз. І прошу тебе передати їй щось до серця. Ларисі Юхимівні, де вона? Господи! Лариса Юхимівна, я в дев'яносто другому році прийшов до нас Петро Антоненко, до мене, Дмитре Йосиповичу, поможи. А що таке? Буде виходити перший номер. Це не смішно. Перший номер журналу, він тоді називався, літературний журнал, він тоді називався «Просвіта». А ми були бідніші за церковних миш.
Це альманах.
Да, альманах, да. Ну, він дав, він перший, перший був. Ми зібралися, я з людьми порадився, і ми виділили, поділили цілий рулон паперу. І тому я щасливий, що нас і наш Гарт причетний. Ми просили тоді видавців, напишіть на останній сторіночці не моє ім'я, напишіть, що Гарт, гартівці, гартівці, гартівці. Ну нічого, молитва дорогу знайде. І коли вже зайшлося про літературний Чернігів, як ти, який ти так талановито організовуєш, видаєш, залучаєш, а дивіться, він слави зажив все української, бо на його шпальтах друкуються, на його сторінках люди з іменами європейського і світового рівня бували, і це правда. І коли вже зайш... ми говоримо про літературний Чернігів, де Віктор Миколаївич? Є чи вже пішов?
Да є, є.
Є, не бачу. Є. То, Вікторе Миколаївичу, Я не славословець начальства, але при нагоді і вам кажу, передайте Володимиру Миколайовичу велике спасибі за фінансування в такий непростий час і на секретаріаті спілки письменників, на президії, і на правлінні не раз люди підходили, бачили книжечки, які я привозив, виходили в нашу видавництво, і журнал твій, і заздрили. Виступали там за протоколом, заздрили, по-людськи заздримо, що в Чернігові таке прекрасне видавництво, такий а, журнал літературно-мистецький видається, таке, такі видаються книги, на, на, там стоїть вони, вони як зразками стоять, і за, за це ми теж поаплодуємо, давайте людям, які це організовують і проводять. І життєві наші береги вже посивіли і полисіли, та ще ми маємо стільки сили, що можемо жити і творити. Жінок, їй Богу, Ларисо Юхимівно, тільки своїх любити. На прюзол лжею сміло стати, щоб слово рідне, на, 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 на прюзол лжею сміло йти, щоб слово рідне зберегти. За це тебе при всіх вітаю і по-козацьки обнімаю. Багацько літ, будь нам здоров, твій шалапутний Іванов. І за це, і, і, і.
Значить, що, що ми говоримо? Е, у наш нелегкий час, коли е, держава так дивиться на все крізь пальці, особливо на духовність, на, на українську літературу, е, будемо відверто говорити, що, значить, е, духовний острів нашої сіверської сторони – це літературний Чернігів, це газети, які регулярно займаються літературою, пропагандою літератури, мистецтва. От, і коли гинуть по, по інших областях, абсолютно зникають журнали, коли у нас у Києві практично, значить, журнал «Дніпро» єдиний виходить, і то він догори ногами зараз видається, бо там незрозуміло, яка політика ведеться, на превеликий жаль. Ну, купив собі чоловік журнал і видає його, ви розумієте? Отакі часи в нас зараз. Все-таки Чернігівщина на нашу велику радість спромоглася видавати зі спільними зусиллями і влада чернігівська, і прекрасна літературна гвардія, бо як я гляну, думаю, господи, якби мені повернутися назад, десь коли десь у шістдесят восьмий рік, отуди, коли ще були молодими, глянув, ну трошки всі під, постаріли, але вони наші всі найрідніші люди, і це дуже добре. Ми пам'ятаємо в земляцтві, значить, що кілька випусків літературного Чернігова були присвячені спільним зусиллями, і наші вихідці, Та, і вже ми десять років підряд видаємо так, даємо свої твори, якісь там літератори київські, от, долучаємося. От. І ми, коли, значить, приходить якась скрутна, може, якась момент скрутний і матеріальний, інколи буває так, що наш Віктор Вікторович Ткаченко, голова земляцтва, він, на превеликий жаль, не зміг сьогодні приїхати, кланявся всім, бо зараз проводить, збирає він президент Асоціації ветеранів спорту, і отам олімпійські чемпіони, чемпіони світу, всі інші, інші, зараз діди і бабусі збирають, збирають. Бо тому імпресіонізмі, в слові, в фразі, всьому, всьому вгадується це гідне продовження Коцюбинського. Ну, я не кажу, що це вже на рівні Коцюбинського, але сам дух, сам настрій – це абсолютно дух Михайла, великого майстра Коцюбинського. От. І тут однозначно. І що ще хотілося сказати, ну якби ми могли чимось допомагати Михасю. Я знаю, він мені не раз говорив, от Микола, його брат, як твориться цей журнал, на коліні практично, немає ні офісу, нічого. Ну, така доля зараз всіх, майже всіх журналів, і не тільки України. Недавно, значить, приїжджав голова спілки письменників України, Росії, Ганічев Валерій. І ми з ним говорили про те, що така ж сама історія з літературою і в Росії, на превеликий жаль. Ну, такий період одубіння, десь духовного одубіння, отупіння, воно мине колись, воно, значить, як корова язиком злиже, коли рано чи пізно. Але е, поки що треба набратися сил і працювати, і забути про всі труднощі, от, як, як робить це наш славний Михась Ткач. Ну, а тепер я ж хочу сказати, що зі мною, значить, ще гвардія наша, Василь Устименко, наш прекрасний товариш, керівник, один з, один з керівників земляцтва. І він багато книжок написав, як не дивно, після партійної і іншої роботи, там і військової роботи, захопився літературою і буквально одну за другою видає дослідження, отакі томи. От. Ну, він про це все скаже сам, я не буду перебивати. Ну, а потім Василь Тройна. Ми, дорогі земляки, не, не, не забувайте, що ми щось намагаємося робити для рідної сіверської сторони. Ось недавно Василь Тройна, як керівник молодіжного нашого крила земляцького, там триста п'ятдесят молодих людей, які горнуться, які, це патріоти Чернігівщини, які живуть там фізично, а духовно тут живуть, як правило. От, він про це розкаже, яке ми чудесне дійство зараз недавно відбули. А я за дорученням всіх нашого керівництва земляцтва, отут почесна грамота нагороджується колектив журналу «Літературний Чернігів» в зв'язку з двадцятиліттям і так далі. Михайло, дай Боже вам здоров'ячка.
І, і я думаю, знаєте, що, щоб, може, колись пофортунить, що він не на коліні буде робити у себе на кухні журнал, а шикарний офіс буде, виженуть якогось торгаша, який там і не заслуговує ні на, ні, ні за доб-, на, на, на добре слово. І буде він продовжувати, значить, свою роботу вже як нормально. Добре? Добре. Коли Москва сиділа ще в болоті, соборами Чернігів золотів, і не розбою віддававсь роботі, аж час із кузень іскрами летів, та не втиравши вчасно роси поту, забув із часом, що крім лемешів кувати треба пильно для оплоту, мечів полотна, леза бердишів. Москва ж болото загативши трупом, розсунула з собою глухомань і потяглася у всі боки слупом на все готове до соборних бань. Монгольський прищур вабить позолота, немов коня, некошена трава. Чернігове, нехай тебе дрімота, як саван забуття, не покрива, нечистий дух із давнього болота твої собори знов оповива. Так, Василь Тройна.
Безсумнівно, ми можемо сказати, що Михайло Михайлович є майстром живого слова. І ми, в свою чергу, якщо е, дивитися, що сказав Вернадський про ноосферу, е, в Києві відчуваємо цю енергетику е, літературну, духовну, творчу е, від літературного Чернігова і робимо е, деякі спільні справи.
І я кажу сам собі: ось де моє багатство. Михась Ткач.
Як і раніше, сповнений романтичного такого бажання творити добро. Ну і, відповідно, його дітище, оцей юнак, красень, літературний Чернігів, двадцятилітній. Ну, що казати, банально, ніби вчора ставили ви на крило своє дітище. Папір такий собі, поліграфія така собі, аптура така собі, і все таке собі. І, і сьогодні е, часопис знають не лише в Україні, а й за кордоном, от уже сьогодні називали ті країни, де про нього відгукуються тепло, і в академічних журналах, і «Слово, і час», і «Дивослово», «Літературна Україна», і інтернет-видання, і багато інших скрізь анонси, проспекти, буклети, тобто слідкують за тим, що говорить Михась Ткач, що пише часопис «Літературний Чернігів».
Е, я думаю, що <clears throat> це те, що було раніше високою планкою, сьогодні вже норма. Значить, про поліграфію не йдеться, слава Богу, є підтримка. Е, дизайн прекрасний, автура чудова. Але з огляду на ваші п'ятдесят сім і на двадцять журналу ставте нові вимоги. І ці сьогоднішні, е, здається, нездоланні такі бар'єри завтра будуть нормою. Отже, здоров'я вам міцного, щастя, сімейного затишку. Вам уже дарував е, Іванов чашку тут і для Лариси Юхимівни, і козацький чай, щоб ви мали змогу і відпочивати, але й не забувати про журнал.
Несуть у вирій стомлені роки. Попереду, щоб ще прожив третину прожитого і жив не просто так, а щоб перо скрипіло без упину. Сердечно зичу, друже, щоб як нині ти завше був загонистий козак.
Дякую.
Ще вийде сонце із-за хмар, і проясниться день осінній, збере тумани до кошар, верба обтрусить перші листя. Ще літо бабине тепло сипле до білого туману, лелека спробує крило в небі високо стати.
Іншого не треба. Іти до сонця крізь важкі часи, тобі всміхатись вічно сиве небо і бачити блаженну мить весни. Мій шлях крутий, у небезпеці роси, що квітку народили восени. Приймаю дощ, лоскоче він волосся, і мрію про натхнення навесні. Мій шлях життя, моя щаслива доля, не бути в самоті хоча удвох. Не зраджу, Боже, я своїй сваволі, кохання, не потрапивши у льох. Простіть мені усі мої провини, років буття у галасі вітрів, в зірках століть ніколи не загину, даруючи нащадкам мудрість слів. Рядки прозові просяться на волю, їм тісно в сторінках моїх долонь. Ти завжди поруч, вірна, юна доле, твої обійми творчості полон. Всього вам найкращого.